Як не переїдати після важкого робочого дня, а реально відновити сили? Після важкого дня або фізичної роботи тіло не просто хоче поїсти, воно вимагає відновлення енергії, води, білка, мікроелементів. Якщо в цей момент, для прикладу, закинутися булочкою з кавою, ти просто погасиш голод, але не підживиш м'язи й нервову систему. Щоб наситити, наприклад, організм розумно, потрібен білок. Це куряче або індиче філе, яйця, риба, лосось, скумбрія, сардина, сир, творог або грецький йогурт, звичайно, без цукру. Протеїновий коктейль, якщо потрібно, швидко. Білок не просто знижує відчуття голоду, а допомагає м'язам відновлюватися після навантаження, насичує організм. Також давай енергію у вигляді складних вуглеводів. Не цукерок, не хліб з ковбасою, а продукти, які дають стабільну енергію, а не короткий вибух там глюкози та скачки інсуліну. Це може бути гречка, кіноа, коричневий рис, батат або звичайна картопля, але приготована без фритюру. Овочі, брокколі, шпинат, цвітна капуста як гарнір. Також додай в свій раціон корисні жири. Жири сповільнюють засвоєння їжі, ти довше ситий і не хочеться під'їдати ще щось. Це може бути авокадо, сало, жирна риба, горіхи, ну жменька горіхів на пів кіло, оливкова або лляна олія у салат. Голод також часто плутають зі спрагою. Гідратація, вода з електролітами – перший крок до відновлення. Це 0,5-1 літра чистої води після роботи. Обов'язково, як я це роблю з Coral Mine або H500. Але правильне харчування – це тільки частина пазлу. Якщо у вас проблеми з кишечником, погане травлення чи слабке засвоєння, їжа просто не працює наповну. Тому завжди потрібно комплексний підхід. Це очищення організму, правильна жива вода з електролітами, правильне харчування та вітамінно-мінеральний комплекс. Тому, якщо тобі близький цей підхід, напиши під цим відео «консультація», і я підберу повний комплекс саме під твій організм.